Курси валют на двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні середа, двадцять шосте листопада. Ми тут, щоб зробити наш щоденний валютний огляд і розібратися, як ринок поводиться всередині тижня. Середа – це час, коли можна оцінити стійкість трендів і підготуватися до другої половини тижня, адже саме зараз виходять ключові економічні дані. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішнє зростання курсу американського долара та євро на готівковому ринку може бути знаком для зростання волатильності, і як правильно считати цей рух, щоб ваш гаманець був готовий до майбутніх сюрпризів. Це як перевірити час прибуття поїзда перед виходом з дому. Краще переконатися, щоб день почався ідеально. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар сорок дві гривні сорок копійок, євро сорок дев'ять гривень дев'яносто чотири копійки, британський фунт п'ятдесят п'ять гривень шістдесят дев'ять копійок, польський злотий одинадцять гривень п'ятдесят вісім копійок і молдовський лей дві гривні сорок шість копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах сорок дві гривні п'ятдесят п'ять – сорок дві гривні шістдесят п'ять копійок. Євро можна придбати за сорок дев'ять гривень двадцять п'ять – сорок дев'ять гривень тридцять п'ять копійок. Британський фунт торгується від п'ятдесят п'ять гривень двадцять п'ять до п'ятдесят п'ять гривень сімдесят п'ять копійок. Польський злотий одинадцять гривень п'ятдесят п'ять – одинадцять гривень шістдесят п'ять копійок. А молдовський лей дві гривні сорок копійок – дві гривні п'ятдесят копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами. І це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має помітне зростання, вперше за довгий час пробивши позначку сорок дві гривні сорок копійок. І на ринку готівки він стабільно тримається вище сорок дві гривень п'ятдесят копійок. Євро демонструє помітне зростання як в офіційних, так і в готівкових курсах. Наближаючись до сорок дев'ять гривень тридцять п'ять копійок, британський фунт також зростає в офіційному курсі.
Загалом середина тижня приносить помірну, але чітку активність і висхідний тренд основних валют. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Середа – це часто день виходу важливої економічної статистики, яка може вплинути на курс. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який музичний альбом послухати цього тижня. Краще витратити трохи часу на аналіз, аніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор BestChange. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти важене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.